16 червня, місто Київ, відбудеться фестиваль свідомого батьківства. Підготовка до свідомого зачаття, здорової вагітності, м'яким природнім пологам, відновлення жіночого здоров'я матусі, здорове дитинство без вакцин та щеплень. На вас чекає концентрат корисної глибинної інформації, знань, досвіду від спікерів фестивалю, багатодітних матусь з великим досвідом м'яких природних пологів, доули, тілесного практика, лікаря антропософської медицини, гомеопата, аутентичних акушерок, аромапсихолога та гіпнопрактика, експерта роботи з підсвідомістю, енергопрактика та арт-терапевта, слінгоматусі. На фестивалі вас чекають лекції, тілесні практики, танці, групові роботи та арт-терапія, ярмарка екопродукції з родових помість та екопоселень, святкова лотерея та розіграш подарунків, дружнє коло та щире спілкування. Фестиваль відбудеться в природньому просторі кафе «Шпаківня» Гідропарку. Кількість місць обмежена простором. Якщо хочеш до нас приєднатися, купуй квиток прямо зараз. Чекаємо на тебе!